Доброго дня всім! Це рубрика Треш-контент, в якій я ознайомлюю вас з різними пристроями, які намагаються бути схожими на якісь брендові товари, але насправді такими не є. І сьогодні до мене в руки потрапив один годинник, який має бути ніби копією годинника від компанії Apple. От. Але специфіка цього годинника в тому, що він по своїй ціні коштує дешевше, ніж коробка до самих годинників від Apple. Це годинник від компанії HiWatch Pro, тут назва, який називається Watch вісім. От. Ну, тут далі ще якась є приставка T вісімсот і Pro Max. До речі, зверніть увагу, як, як Pro Max написано. Цей годинник може керувати камерою, дзвінками, дзвонити по ньому можна, музикою. Спортивні режими, ну, принаймні тут на коробці пише. В нього навіть також є кардіограма. Уявіть собі, в нього є кардіограма. Не знаю, чи Apple Watch таке може. От. Отакий він от в коробці. Коробка, в принципі, досить непогана. Якась інструкція. Української мови тут зрозуміло, що немає. От і ось сам годинник. Да. Екран, звісно, жахливий. Так, і ну от зараз поставимо, щоб пасочки, щоб було більш схоже. Дивіться, до речі, яке тут кріплення цікаве. Його по факту тут немає, просто оставляєш. Ну, фішка всього годинника, що він намагається бути типу схожим на дорогий товар, так би мовити. Але насправді він коштує, цей годинник коштує двісті гривень. А може і дешевше. Опа. Ось і все. Оце кріплення круте. Так, оба. Дивіться, яка темка. Ну, це ще непогано. І отак. Тут дві кнопки. Датчик. Тут, до речі, ці штуки засвічуються. Так, от дивіться, яка менюшка, до речі, була. О. Все більш не збільшується. Отака меню, але тут декілька видів такої меню є. Свайп. Отут стилі меню. Оп. Візьмемо, наприклад, другий стиль. О, бачите, тут вже списком іде.
Отож, що в ньому є? На жаль, української мови в нього немає. Якась незрозуміла, не білоруська, не російська, не українська. Так, гортаємо. Частота серцевих скорочень. А ну, давайте поміряємо в коробки. Чи поміряє, скільки коробка, як в неї серце б'ється. Фу, вісімдесят один буде жити. Чудово. Ну, поміряв пульс коробки. Кисень, спорт, сфотографувати, погода, якась інформація, Фейсбук. <laughs> Да. Да. Фейсбук, календар, дихання, калькулятор і... О, заключили WhatsApp, Twitter. Отак от тут навіть є ігри, календар, калькулятор. Да. Подивимося, що за ігри. О, бачите, можна грати. Ну, ви зрозуміли, да, я думаю. Отакий от годинничок. Думаю, що може він буде і цікавий, якщо для якоїсь дитини просить, то можна його і купити, бо мало коштує грошей, і дитині буде якась радість з ним погратися. В нього є додаток, потрібно сканувати цю бумажку. Я її сканував, причому сканував, щоб ви розуміли, аж отут, от, от, от тут, треба збільшувати, близько дуже робити. Сканував, там є додаток в Play Market, в якого відгуки два і вісім. Я його завантажив, але не зміг підключити цього годинника. Що ж я вже пробував, не зміг. От, тому от це все, що можу про нього розповісти. Ну, батарея тут на... Тут от характеристики. Покажу, щоб ви їх бачили. От, дивіться, батарея двісті вісімдесят ампер. Бачите, яке розширення екрану. Bluetooth п'ять і два. Ну і отак от. Це все, що, в принципі, про цей годинник можна <laughs> сказати. Е, якщо можна, напишіть в коментарях, що ви думаєте, хто купує такі годинники? Бо мені насправді це не зрозуміло. Ну, навіщо це купляти? В нього що, до речі, ця кнопка є. О, зараз спробуємо вимкнути. Бачите, як він вимикається. Нащо такі годинники купувати? Я насправді не знаю. Це, типу, хтось хоче якийсь статус собі показати цим годинником, чи що. Ну, бо якоїсь іншої причини я не знаю, але може я щось просто не розумію.
О, чули який звук? Отак от. Така от менюшка. Там зверху сповіщення. Ну, тут циферблати міняються. Тут висовується, до речі, отак от витягуєте, і тут можна чути Bluetooth і ніби сканувати додаток, щоб е, сканувати Q R-код, щоб підключити додаток. Но я його сканую, але все одно воно не підключається. Отож, напишіть, що ви думаєте про цей годинник. Дякую, що дивитесь моє відео. І до наступних зустрічей.